Всім привіт, друзі! Це новий випуск на новому каналі Shakhtar Life на наступні теми. Ракетний обстріл готелю у Кривому Розі, в якому мав мешкати Шахтар. Матч проти Кривбаса, який зірвався через повітряну тривогу, і чи доцільно взагалі грати у футбол у Кривому Розі. Оцінка можливої зміни Маріно Пушича Русланом Ротанем від відомого екс-футболіста. Привітання від військового фаната Шахтаря з Курської області. Аналіз жеребкування Ліги Чемпіонів і прорахування, які саме результати з кожним з суперників дадуть змогу Шахтарю пройти далі. Трансфери, зокрема один з яких може не відбутися через політичні причини, і ще деякі цікавинки. Друзі, якщо ви дивились мій блог про донецький Шахтар кілька років тому, то перевірте, чи підписані саме на цей новий канал Shakhtar Life. І не забудьте про дзвіночок. Ну а ваша вподобайка під цим відео допоможе віднайти інших вболівальників, яким цікавий контент про Шахтар. YouTube пропонуватиме відео більшій кількості глядачів. Епопея з переходом Івана Петряка завершена, але не факт, що не розпочнеться знову вже через півроку, адже Чорноморець хоч нарешті і орендував тридцятирічного вінгера Шахтаря, але всього лише до кінця осінньої частини сезону. У попередніх випусках я розповідав, що Петряк, який у весняній частині минулого сезону грав у Житомирському Поліссі, теж на правах оренди. Цим літом тривалий час перебував у тренувальному таборі моряків у Совіньйоні. Однак через відсутність домовленості між клубами кілька тижнів тому змушений був залишити Одесу. Але на минулих вихідних я вже розказував про його можливе повернення до Чорноморця, що вже у понеділок близько дванадцятої години дня підтвердилось. І в той же день вже о сімнадцятій нуль нуль Петряк дебютував за одеситів у виїзній грі проти лівого берега, вийшовши в основі. Також в основі був і раніше орендований у Шахтаря захисник Данило Удод, але здобути результат це Чорноморцю не допомогло. Лівий берег здобув свої перші очки в історії в У П Л і відразу ж цілих три, перемігши з рахунком один нуль. Після матчу головний тренер Чорноморця Олександр Бабич сказав, що Петряка треба привести до кондиції і він допоможе команді сто відсотків. Петряк не останній гравець Шахтаря, якого підписав Чорноморець. Ще одесити орендували центрального півзахисника Кирила Сігеєва. Деталі угоди з двадцятирічним гравцем юнацької збірної України не вказані, але раніше повідомлялось, що це буде оренда до кінця осінньої частини сезону, так само як і у Петряка. Попередні два роки Сігеєв провів в оренді в Олександрії. Кирило став шостим гравцем Шахтаря в Одесі. І при цьому, можливо, не останнім. Адже, як стало відомо журналісту Ігорю Бурбасу, Чорноморець ще бере у Шахтаря двадцятирічного центрального захисника Луку Лацабідзе, якого самі гірники придбали лише півроку тому. Тут знову ж таки мова про оренду. Лацабідзе не встиг ще дебютувати за основу Шахтаря, грав лише у товариських матчах. Раніше виступав за юнацьку збірну Грузії. До речі, також Бурбас повідомив, що Шахтар вважає трансферний ринок зачиненим, жодних підписань більше не буде. У попередньому випуску я розмірковував на тему можливої відставки Маріно Пушича з посади головного тренера Шахтаря, яку почала піднімати вітчизняна футбольна громадськість. Після цього колишній нападник «Динамо», а нині експерт Віктор Леоненко для сайту «Спортекспрес» поділився думками про невдалий старт сезону для Шахтаря і, зокрема, відповів на питання про те, чи міг би Руслан Ротань в майбутньому очолити Шахтар, під керівництвом якого Олександрія завдала останньої поразки гірникам.
Срна говорив, що йому імпонує Ротань. Як думаєте, Руслан Петрович у майбутньому зміг би очолити Шахтар? Я думаю, його не візьмуть. Ротань поки нічого не показав і не виграв. Але Шахтар обіграв, молодіжку на Олімпіаду вивів. І що, відразу брати? Навіщо Ротань Шахтарю? Щоб купа нічиїх була? Якщо його візьмуть у Шахтар, це покаже, що менеджмент гірників не дуже грамотний. Он Супряга за Дніпро один три голи Динамо забив, і його одразу ж узяли в київський клуб. Всі ми пам'ятаємо, чим закінчилася ця історія. У Влада є хороша швидкість, але слабкий характер. В одного хлопця з Челсі теж є швидкість, щоправда, він ніяк не може зрозуміти, куди бігти і що робити на полі. Прикольно, як Віктор Євгенович примудряється, відповідаючи на одне питання, зачепляти ще кілька. Цікаво, що ви, друзі, думаєте з приводу його слів. Бо я вважаю, що кандидатура Ротаня як потенційного керманича Шахтаря як мінімум має право на існування. І під попереднім відео дехто з вас так само пропонував такий варіант. Але для когось нагадаю, а для когось скажу вперше, що у минулому випуску я висловлювався за те, щоби не звільняти Пушича вже зараз до Ліги Чемпіонів. І, до речі, той же Леоненко розділяє таку думку. Швидше за все, Рінат Леонідович дасть Пушичу час. Він подивиться, як Шахтар себе проявить у Лізі Чемпіонів. Якщо Шахтар здобуде кілька перемог у Єврокубках, то поразки від Полісся та Олександрії відразу пробачаться і забудуться. Перед Лігою Чемпіонів точно не потрібно знімати тренера. До речі, дізнався цікавий статистичний факт. У матчі з Олександрією Шахтар вперше зазнав поразки у чемпіонатах України, маючи фору у два голи. А Олександрія вперше зуміла відсвяткувати перемогу, поступаючись суперникам у два м'ячі по ходу зустрічі. Ще цікаво, що після поразки Олександрії ведучий «Та то таке» Михайло Співаковський розказав, що у Шахтарі змінилася система преміальних та бонуси.
В Шахтаря дійсно, за моєю інформацією, починаючи з війни, змінилася система преміальних. Там зараз немає, як в більшості клубів, коли ти за перемогу отримуєш гарантовано. Там премія тільки за виконання завдання. сорок мільйонів приніс клубу, окей, піди в банкомат ПУМБ, зніми свій, там, свою суму.
У попередньому випуску я додавав цікаві спогади нинішнього тренера воротарів Карпат Богдана Шуста на ютуб-каналі «Брутальний футбол» про період його ігрової кар'єри в Шахтарі за часів тренерства Мірчі Луческу. Я поставив питання, чи пам'ятає хтось, після якого матчу Шуст, скоріш за все, втратив довіру Луческу. Дехто з вас написав правильну відповідь у коментарях про матч проти Севільї, в якому Шахтарю і Шусту забив воротар Андрес Палоп і позбавив гірників проходу до чвертьфіналу Кубка УЄФА за сімнадцять секунд до завершення гри. А тепер додаю спогади Шуста саме про цей трагічний випадок.
Коли не було такої от, відімститися так от.
Та ні.
Не було відімститися, десь побігти теж гол забити.
Та, й- та й ти що, ти кент мій. От, дивись, недавно відправив.
Історія. Хо-хо.
О!
Пало відправив. Хороші, класні відносини, да.
Спогади.
До речі, е...
І ти реально думаєш, той гол, то, що ти пропустив від нього, трошки відіграв свою роль на твоїй кар'єрі в Шахтарі?
та да, він добре відіграв.
Відіграв?
Він, да, да, да.
Шахтар визначився з новим місцем дислокації на час участі в Єврокубках. Як стало відомо Футбол двадцять чотири, гірники вирішили повернутися до Львова, аби зекономити на дорозі і як наслідок мати більше часу на відновлення після матчів. Своєю базою на цей період клуб обрав Львів-арену. Там команда проводитиме тренування. Вже розпочалося облаштування великого спортзалу. Мешкатиме команда в готелі «Нобіліс» у самому центрі Львова. Раніше клуб розглядав варіант побудови двох полів у селі Стрілки Львівської області. Однак згодом ідею було відкинуто через чималу відстань між містом і селом. Минулого сезону «Шахтар» дислокувався саме у Львові. Там команда проводила матчі У П Л, а мешкала в готелі «Емілі Резорт», що у Вінниках. Іноді ще грали у Києві на стадіоні «Лівий берег». У літнє міжсезоння помаранчево-чорні вирішили вже постійно приймати суперників на арені Лівого берега, але зараз рішення змінилось. Ну і вже відомо, з ким зіграє «Шахтар» у Лізі чемпіонів. Хотів сказати на груповому етапі, але тепер слід змінювати словосполучення на основний етап, адже груп за новим форматом турніру більше ніяких немає. У кожного клубу по вісім різних суперників, всі грають по одному матчу і всі знаходяться в одній спільній таблиці. Вісім кращих команд за підсумками осінньої частини напряму кваліфікуються до однієї восьмої фіналу. Команди, що посіли місця з дев'ятого по двадцять четверте, вийдуть у стикові матчі плей-офф, які можна назвати стадією однієї шістнадцятої фіналу. Команди, що посіли місця з двадцять п'ятого по тридцять шосте, вилітають з Ліги чемпіонів і не грають у жодному іншому європейському турнірі. Відразу беремо до уваги те, що матчі тепер будуть, зокрема, і в січні. Це абсолютно нові та невідомі умови. Першочергове питання у підготовці до поєдинків, які відбудуться, коли У П Л вже як більше місяця буде на паузі. А гратиме «Шахтар» у січні спочатку з Брестом, потім за тиждень з Борусією. З Брестом гра може бути дуже важлива, враховуючи, що від матчу з цим суперником ми маємо очікувати бажано три очки. Вже підрахували, створивши спеціальну програму, яка десять тисяч разів просимулювала етап турніру, що для виходу в одну восьму фіналу, тобто щоб посісти з першого по восьме місце, бажано набрати не менше чотирнадцяти очок, а щоб посісти з дев'ятого по двадцять четверте місце і вийти до однієї шістнадцятої, потрібно мінімум вісім балів. Враховуючи інших суперників «Шахтаря», з Брестом, як з одним з найслабших опонентів, на бумазі, напевно, треба буде здобувати перемогу. Брест є дебютантом Ліги чемпіонів, сенсаційно посівши у минулому сезоні третє місце в чемпіонаті Франції. Сенсаційно, зокрема і тому, що гучних імен в складі команди немає, і під цей сезон ростер особливо не посилили. Від другого матчу в січні, який буде взагалі останнім, чекати на очки складніше. Коли Артема Бондаренка запитали про команду, яку він відразу занотував як ту, з якою буде цікаво, то він відповів: «Думаю, Борусія Дортмунд. Не знаю чого. Цікаво з ними буде».
Однією з головних причин, через яку з Борусією має бути цікаво, є її стадіон Сігнал Ідуна Парк з одним із найпалкіших фанатів у світі. І цей стадіон є однією з причин, через яку Шахтарю проти Борусії буде дуже складно. Влітку у Борусії сталося чимало змін через далеко не найкращий минулий сезон, якому можна дати таку характеристику, навіть незважаючи на вихід до фіналу Ліги Чемпіонів. Адже в чемпіонаті дортмундці посіли аж п'яте місце, а з кубку вилетіли ще в одній восьмій від Штутгарта. По-перше, у команди змінився головний тренер. На зміну Едіну Терзичу прийшов Нурі Шахін, який ще не так давно грав за Борусію. По-друге, клуб ретельно попрацював на трансферному ринку. Борусія має намір повернутися в боротьбу за чемпіонство. Ще більше ускладнити задачу Шахтарю, окрім того, що матч відбудеться в січні, шаленого стадіону і класу суперника, може ще й той фактор, що це буде останній тур, і Борусії теж треба будуть очки. Принаймні, організатори запевняють, що реформа Ліги Чемпіонів, зокрема, передбачає і збільшення інтриги в останніх турах та зменшення нічого не вирішуючих матчів. Хоча з одного боку проведення поєдинків у січні виглядає для нас складно, як все, що відбувається вперше, але як і майже від усього можуть бути свої плюси. Наприклад, коли інші клуби У П Л вийдуть з зимової сплячки, Шахтар вже буде у тонусі. Але у боротьбі з головним конкурентом це не працює, адже у Динамо теж будуть січневі матчі в Лізі Європи. Ну і ще великий вплив матиме те, наскільки правильно буде побудована фізична підготовка. Починатиме Шахтар грою з ще одним дебютантом Ліги Чемпіонів – Болоньєю, з якою теж треба брати очки і дуже бажано перемагати. Хоча гра відбудеться на виїзді. Ця команда теж значно змінилася порівняно з попереднім сезоном, але поки на папері виглядає так, що Болонья послабла. Влітку пішли визначальні для успіху минулого сезону гравці. Центрбек Рікардо Калафьорі в Арсенал за сорок п'ять мільйонів євро. З лівого флангу захисту Віктор Крістіансен, у якого закінчилася оренда з Лестера. У Манчестер Юнайтед за сорок два мільйони центрфорвард Джошуа Зіркзе. На правому фланзі атаки завершилася оренда з Мілану у Алексіса Салемакерса. Болонья зробила трансфери на вхід з метою замінити перелічених визначальних гравців, але відразу основними вони не стали, а дехто взагалі відразу травмувався. Ну і ще одна велика зміна і, напевно, втрата Болоньї відбулася на тренерському містку. Замість Тьяго Мотти, який пішов на підвищення в Ювентус, прийшов Вінченцо Італьяно, який два попередні сезони поспіль доходив з Фіорентиною до фіналу Ліги конференцій, але в обох випадках програвав. У другому турі Шахтар знову зіграє проти італійців, але вже номінально вдома. З Аталантою з усіх суперників Шахтар зустрічався максимально нещодавно. На груповому етапі Ліги Чемпіонів дев'ятнадцять двадцять гірники спочатку перемогли два один на виїзді, а в останньому турі, який вирішував, в якому турнірі Шахтар гратиме в плей-офф, поступилися вдома нуль три.
З того часу склад Аталанти сильно змінився, залишилися лише кілька гравців з тих, що були тоді в основі. І, зокрема, цього літа бергамаски активно попрацювали на ринку. На тренерському містку без змін. Тут це той таки Джан П'єро Гасперіні, який керував Аталантою проти Шахтаря і кілька років тому та є одним з рідких для сучасного футболу довгожителів на чолі одного клубу. Минулого сезону він привів Аталанту до першої в історії перемоги в Єврокубку, вигравши Лігу Європи. А ще дійшов до фіналу Кубку Італії та повернув команду до топ чотири серії А. Теоретично Аталанта мала посилитися цього літа, але як воно буде на практиці – питання, яке виникає ще й через результати на старті сезону. У першому турі серії А бергамаски розгромили Лече чотири нуль, але потім поступилися Торіно один два, а Інтеру взагалі нуль чотири. На очки з цим суперником Шахтарю можна сподіватися, але може бути дуже складно. Все вирішуватиме стан команд на момент гри. Не здивуюся жодному результату, але перемогу Шахтаря оцінюю менше п'ятдесяти відсотків. До речі, для захисника Аталанти Сеїда Колашинаца матч на стадіоні Шальке, де Шахтар прийматиме суперників в Лізі чемпіонів, стане своєрідним поверненням, адже він виступав за гельзенкірхенців протягом п'яти років, з дві тисячі дванадцятого до дві тисячі сімнадцятого. Звідти Колашинац перейшов до Арсенала, і ми зараз теж переходимо до Арсенала, адже у Шахтаря третій тур саме проти канонірів, у складі яких виступає вихованець гірників та гравець збірної України Олександр Зінченко. Це вже четвертий сезон, коли Шахтар зустрінеться з Зінченко у Лізі чемпіонів. До цього це тричі траплялось, коли Олександр виступав за Манчестер Сіті. Зустріч зі співвітчизником прокоментував Артем Бондаренко. Чи не писав Зінченко? Та ні, але я думаю, що він буде радий, що випав Шахтар і зможе зіграти проти рідної команди. Арсенал вдруге поспіль після кількарічної паузи гратиме у Лізі чемпіонів за рахунок того, що два попередніх сезони боровся за чемпіонство А П Л. Двічі каноніри поступалися Ман-Сіті, але факт самої боротьби за золото у найсильнішому та найдорожчому чемпіонаті світу вказує на те, що Арсенал може бути найскладнішим суперником для Шахтаря, навіть в компанії з Баварією. Гра до того ж відбуватиметься на виїзді. До речі, Артему Бондаренко здається, що найскладніший матч буде саме проти канонірів. У четвертому турі в суперниках Янг Бойс. Матч домашній, і тут треба перемагати. Швейцарці зі скрипом пройшли останній раунд кваліфікації Ліги чемпіонів. В першому матчі з Галатасараєм вдома перемогли три два, в другому один нуль. В обох поєдинках переможні голи забивалися у самій кінцівці. Старт сезону у чемпіонаті Швейцарії Янг Бойс провалює. Останнє місце у таблиці після шести турів. Жодної перемоги, три поразки і три нічиї. П'ятий тур на виїзді проти Пе Ес Ве, який, на відміну від Янг Бойс, йде максимально впевнено у чемпіонаті Нідерландів. Чотири перемоги у чотирьох матчах. А у минулому сезоні Пе Ес Ве достроково забрав чемпіонат з семиочковою перевагою над Фейнордом, до того ж побивши рекорд Аякса ще сезону дев'яносто сім дев'яносто вісім.
дев'яносто одне очко проти вісімдесяти дев'яти, двадцять дев'ять перемог, чотири нічиї і лише одна поразка, а також двадцятишестиматчева безпрограшна серія. Виступ в Лізі чемпіонів Ейндховен теж може занести собі до активу. Вихід з другого місця з групи з Арсеналом, Лансом та Севільєю. І в одній восьмій прикра поразка дортмундській Борусії з загальним рахунком один три. За грою Ейндховен Дортмунду не поступався. Команда, яку очолює, до речі, колишній тренер Борусії Петер Бош, і багато забивала, і мало пропускала. Всього двадцять один м'яч у тридцяти чотирьох іграх. Ну і найголовніше у цьому контексті те, що Пе Ес Ве, на відміну від тієї ж Болоньї, влітку зберіг усіх своїх лідерів, плюс викупив орендованих Тільмана і Деста. Для Шахтаря я би зараз оцінив Пе Ес Ве за складністю на рівні Аталанти, а може й вище. Сильно не здивуюся жодному результату, але перемогу вважаю менш ймовірною. У шостому турі Баварія. Хоч матч номінально і вдома, але фактор стадіону, напевно, буде на користь суперника. Більшість німецької публіки має підтримувати співвітчизників, навіть попри те, що багато хто у Німеччині не любить Баварію. Мюнхенці входять до нового сезону з новим молодим тренером Венсаном Компані, який з Лігою чемпіонів знайомий лише за ігровою кар'єрою. Ще у мюнхенців був невдалий минулий сезон, але це все такий же один з найкращих клубів світу, будь-які очки з яким будуть вважатися за великий успіх для Шахтаря. Цікаво, що у складі Баварії, так само як і у Аталанти, є гравець, для якого матч на стадіоні Шальке стане поверненням. Мова про колишнього кіпера гельзенкірхенців Мануеля Нойера. І він вже, до речі, висловився про цей матч. Шахтар – команда, яка багато років грає в Лізі чемпіонів. Гра відбудеться в Гельзенкірхені. Це, звичайно, домашня гра для мене і дуже особлива. Про сьомий і восьмий тур поговорили на початку. Що ще хочу сказати? Можливо, не зовсім окей з комерційної точки зору, що Шахтар не привезе на арену Ауф Шальке нового топового суперника для місцевих. Баварію і так всі знають в Гельзенкірхені. Ну, можливо, трошки хтось скучив за один сезон, що Шальке грає у другій бундеслізі. Аталанту ж не можна порівняти з приїздом Барселони минулого сезону на стадіон до Гамбурга, який з цього приводу був забитий. До речі, були клуби, які хотіли в суперники представники Шахтаря. Георгій Судаков – Бенфіку Анатолія Трубіна, Артем Бондаренко – Пе Ес Же, а Маріно Пушич – Фейнорд, в якому раніше працював. Я розповідав про програму, яка прорахувала, скільки приблизно потрібно очків для виходу з групи, а ще в цьому контексті цікаво, що платформа футбольної статистики Football Meets Data оцінила перспективи команд у Лізі чемпіонів та Лізі Європи. Для визначення результатів було проведено по десять тисяч симуляцій. Шанси Шахтаря фінішувати в топ вісім основного етапу Ліги чемпіонів оцінюються лише у два відсотки. Менші шанси серед тридцяти шести команд лише у Слована – нуль цілих два десятих відсотки. На те, що донечани завершать основний етап в топ двадцять чотири і проб'ються у стикові матчі, дають двадцять п'ять відсотків. Менше дали лише тому ж Словану – дев'ять відсотків. При цьому відомий статистичний портал Opta склав рейтинг найскладніших та найлегших груп для кожної команди оновленої Ліги чемпіонів. І вийшло, що Шахтарю дісталась доволі легка група. Підрахунки Opta на основі свого рейтингу команд показали, що найскладніша група у Пе Ес Же дев'яносто два і чотири бали складності зі ста. До топ три найважчих також потрапили Спарта Прага та Ліверпуль. Найлегша ж група, на думку Опта, дісталася Селтіку – вісімдесят сім і сім бала. Шахтар займає сімнадцяте місце у списку найлегших груп – дев'яносто і два бала складності зі ста. Якщо вистачить восьми балів, щоб хоча б пройти до однієї шістнадцятої фіналу, то на папері вимальовуються матчі, де Шахтар має забирати очки. В першу чергу це Болонья, Янг Бойз і Брест. Три перемоги над цими командами взагалі дадуть вже дев'ять пунктів. У другу чергу, так би мовити, це Аталанта і Пе Ес Ве. Ну і третя категорія – це матчі з супертяжами – Баварією, Арсеналом та Борусією. Друзі, а тепер мені буде дуже цікаво почитати ваші прогнози у коментарях. На якому місці приблизно закінчить Шахтар основний етап, скільки набере очок і з ким ви бачите найбільше шансів на перемогу. Ще серед тижня відбулося жеребкування Кубку України. Шахтар в одній восьмій фіналу зіграє з Зорею. Матч відбудеться вдома. Базовий день проведення зустрічі – тридцяте жовтня. На цій стадії вісім команд української прем'єр-ліги із найвищим рейтингом за результатами минулого сезону вступають в боротьбу за трофей та доєднуються до восьми переможців третього попереднього етапу. Пару «Шахтар-Зоря» я вважаю однією з найцікавіших. Як гадаєте, друзі, пройдемо до чвертьфіналу? Учасники колектива «Сєвєр вісім», фанатське об'єднання «Ультрас Шахтаря», залишають свої теги в Суджі Курської області, зокрема на магазині «П'ятьорочка», і передають відеопривітання.
Привіт моїм друзям з Шахтера Донецька, Север вісім. Слава Україні, хлопці!
А перед матчем Шахтаря з Кривбасом Росія зруйнувала готель у центрі Кривого Рогу, в якому мали проживати футболісти та тренерський штаб гірників. Вночі двадцять сьомого серпня російсько-окупаційні війська вдарили по готелю «Аврора» в центрі Кривого Рогу. Внаслідок удару загинули чотири людини та п'ять постраждали. Готель розташовується в центрі Кривого Рогу. Поруч із ним торговий центр, магазини, ресторан. У сусідньому кварталі будівля міської ради та мерії. Кривбас відразу заявив, що матч відбудеться першого вересня у Кривому Розі, як і було заплановано. Після цього таку ж заяву зробив і Шахтар. А потім ще окремо висловився віце-президент Кривбасу Артем Гагарін, в черговий раз підкресливши, що у Кривому Розі мають грати у футбол, незважаючи на те, що місто знаходиться близько до лінії фронту. Але разом з цим були чутки, що гірники все-таки можуть не поїхати, в більшій мірі через те, що налякані бразильці. Що особисто я, скажу вам, друзі, відверто, підтримав би. Бо вважаю, що, по-перше, дуже ризиковано в такому місті, при тому, що відбувається, грати зараз у футбол. А по-друге, розпочати то матч у такому місті, як Кривий Ріг, ще можна. А ось завершення буде під великим питанням, у чому ми всі переконалися. Гра розпочалася за календарем, як того хотіли. Наприкінці першого тайму Шахтар реалізував, напевно, перший свій гострий момент, коли після діагоналі Педріньо і навісу Судакова з лівого флангу Степаненко, який вперше в сезоні вийшов з перших хвилин, забив головою.
При цьому Кривбас теж створив небезпеку біля воріт Шахтаря, але не реалізував її. Тільки-но команди вийшли на другий тайм, як через п'ять хвилин матч було перервано через повітряну тривогу. Команди більше двох годин чекали в укритті, небезпека не минула і вже не було можливості завершити гру до настання комендантської години, тому в цей день її не продовжили. І тут постає питання, чому матч було винесено аж на вісімнадцяту нуль нуль, враховуючи наскільки часто в Кривому Розі лунає повітряна тривога. Якщо б ще можна було дограти наступного дня у понеділок, але ж у перший день нового тижня почалася пауза ФІФА, коли проводяться матчі збірних. Як стало відомо, та то таке, у зв'язку зі щільним графіком виступів Шахтаря в Лізі Чемпіонів, а також вікнами УЄФА і ФІФА для матчів збірних, знайти вільну дату для догравання восени практично неможливо. Майже напевно, зустріч буде дограно навесні дві тисячі двадцять п'ятого року. За даними джерела, представник Шахтаря під час екстреного голосування був за те, щоб чекати до останнього і догравати матч у неділю. Але тривога у Кривому Розі була скасована о двадцять другій дванадцять, а вже о двадцять другій двадцять п'ять почалася наступна. Трибуна ж з'ясувала, що У П Л шукає вікно для догравання матчу з урахуванням усіх факторів, зокрема навантаження і логістики Шахтаря в Лізі Чемпіонів. Заяв щодо можливої дати догравання У П Л поки не готова робити. Триває процес пошуку. А віце-президент Кривбасу Артем Гагарін пропонує дограти вже у вересні. У наступному турі Шахтар зіграє проти Карпат. Друзі, пишіть у коментарях, з яким рахунком закінчиться зустріч між Шахтарем та Карпатами, і коменти усіх глядачів, які вгадають точний рахунок, опиняться в наступному відео. В попередньому випуску я розповідав про можливий трансфер Єгора Назарини у два закордонні клуби, зокрема Познанський Лех з Польщі та один український. Після цього польські ЗМІ повідомили, що Лех узгодив з Шахтарем умови можливого переходу. Йдеться про оренду з правом викупу за два мільйони євро. Лех чекає остаточної відповіді від Шахтаря. Якщо перехід все ж не відбудеться, Лех має запасний варіант – Патрік Джичек з П'яста. Трансферне вікно в Польщі закривається пізніше, ніж у більшості європейських ліг, а саме дев'ятого вересня. Також у попередньому випуску ми говорили про те, що бразильський вундеркінд Манчестер Сіті Кайкі, на якого претендували Шахтар та Роттердамська Спарта, близький до того, щоб перейти до стану нідерландців. І ось перехід відбувся. Спарта орендувала гравця до кінця цього сезону. Італійське видання Tutto Mercato Web повідомило, що сербський партизан, який був знищений Динамо у Лізі Чемпіонів, орендував у Шахтаря Става Лемкіна. Але, як повідомили трибуні у Шахтарі, ця інформація не відповідає дійсності. Клуб не буде розглядати цю ідею. Італійські ЗМІ також відзначало, що трансфер Лемкіна розглядали ще Венеція та Верона, які виступають в серії А. Цікаво, що сербське видання «Телеграф» повідомило, що у цьому трансфері все нібито вирішує політика. Враховуючи нинішній настрій України щодо Сербії, який можна було побачити під час недавніх матчів «Партизану» з київським «Динамо» у кваліфікації Ліги Чемпіонів, шансів, що в наступні дні спорт переважатиме над політикою, майже немає.
На своєму другому каналі, слоганом якого є «Футбол не поза політикою», під час двоматчевого протистояння «Динамо» і «Партизана» я випускав декілька відео, зокрема з коментарями сербів про Україну. Раджу подивитися, посилання в описі під цим випуском. Шахтар підписав Лемкіна лише минулого літа з Хапоеля Тель-Авів, але він майже не грав. Всього п'ять матчів або двісті сорок шість хвилин. До речі, після знищення від «Динамо» з загальним рахунком два дев'ять, «Партизан» спочатку вилетів з Ліги Європи, поступившись швейцарському Лугану два три, а згодом ще й з Ліги конференцій від бельгійського Гента. Загальний рахунок нуль два. Відомий український тренер Юрій Калитвинцев прокоментував перехід захисника олімпійської збірної України Арсенія Батагова з Луганської «Зорі» до турецького Трабзонспору і висловив впевненість в тому, що керівництво «Шахтаря» та «Динамо» вирішило його не купляти. Я вважаю Батагова дуже якісним футболістом. Я впевнений, що на нього попит був, але керівництво «Динамо» та «Шахтаря» вирішило піти іншим шляхом і не купляти футболіста. На вашу думку, чи могло керівництво цих клубів відмовитись від підписання футболіста через ціну, яку попросила за нього «Зоря»? З точки зору вболівальника, я б відповідь «Зорі» озвучив простою фразою: а навіщо нам посилювати склад своїх конкурентів? За даними Трансфермаркт, Батагов перейшов до Трабзонспора за один і вісімдесят три мільйони євро. двадцять дев'ятого серпня виповнилось п'ятнадцять років Донбас-арені. Єдина, неповторна та найкраща у світі – Донбас Арена. Ми обов'язково повернемося до рідного українського Донецька та на рідний стадіон. Після перемоги зустрічаємося біля м'яча, написали на сторінках «Шахтаря» у соцмережах. А Сергій Палкін привітав всіх українців. Сьогодні виповнюється п'ятнадцять років з дня відкриття Донбас-арени. Будівництво арени – це один із наймасштабніших проєктів в моєму житті. Для мене Донбас Арена – це місце перемог «Шахтаря», це улюблене місце наших уболівальників і це місце гордості українців. І найголовніше, Донбас Арена – це символ українського Донбасу. Стадіон, де грали десятки команд з багатьох країн Європи, де проходили матчі Євро дві тисячі дванадцять, де виступала збірна України і лунав наш гімн та підіймався наш прапор. З днем народження найкращий стадіон світу, з п'ятнадцятирічним ювілеєм Донбас Арена. Бажаю одного – скорішого повернення. До зустрічі! До речі, у мене на другому каналі про футбол, який пов'язаний з політикою та війною в Україні, є відео про досі останній матч на Донбас-арені та політичні події, які відбувались навколо нього. Посилання у правому куті екрану та описі під цим відео. Ну і підписуйтеся на цей канал, якщо вам цікавий донецький Шахтар. І ніколи не забувайте про дзвіночок, а то YouTube іноді може глючити і не видавати відео у рекомендації. А щоб це відео потрапило до рекомендації більшої кількості людей, то поставте під ним, будь ласка, вподобайку. В описі та коментарях також буде посилання на мій телеграм-канал. Дякую всім за перегляд і вболівайте за Шахтар.